Хто за те, щоб наша Бережонська церква святого апостола Івана Богослова, яка зараз підпорядкована УПЦ МП, перейшла до Православної церкви України? Хто за?
Громада села Бережонка вдруге проголосувала за перехід до Православної церкви України. В селі є одна церква, яку побудували місцеві після Другої світової війни. Понад 20 років у ній служив тато митрополита Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія Володимир Березовський. Жителі Бережонки кажуть, що ходили на службу до Березовського та добре його пам'ятають. Він похований на території церкви.
Приходив із своїми хористами, своїми співаками, на могилі відправляли панахиду. Ну, але тепер уже декілька років я не бачив, щоб він приходив.
Жителі села, з якими ми поспілкувалися, кажуть, що тепер не ходять на служби в церкву у селі, бо їх виганяють прихильники УПЦ. Натомість їздять в сусіднє село Коритне, де служить священик з ПЦУ.
Тато мого чоловіка так само віддав ліс, у нього був в свій час ліс, і він прийшов з війни, ранений, каліка, і дав собі слово, що він буде участвувати в стройці цієї церкви. І щоб це тато зараз почув, що його сина виганяють і одного, і другого з його церкви, в яку він вклав душу. І то, що Онуфрій держиться за цю церкву, як за свою рідну хату, то це ми не сумніваємося в цьому.
Доступ до церкви є. Можна йти доступ до, але був такий випадок, що у нас починалася розмова про перехід. Я теж був тоді в церкві, але так сталося, що з церкви якось поступово мене витолкнули.
Нам не вдалося знайти контакти нинішнього настоятеля храму, аби дізнатися його ставлення до переходу. Водночас на сторінці Чернівецько-Буковинської єпархії у Фейсбуці заявили, що, на їхню думку, участь у голосуванні брала не релігійна громада, а жителі села.
Припускаємо, що влада планує силоміць захопити храм УПЦ в селі Бережонка, щоб зробити боляче предстоятелю УПЦ блаженнішому митрополиту Онуфрію, адже на території храму похований його батько.
Ми залишаємося в лоні Христової Церкви, Української Православної Церкви під керівництвом і омофором Блаженнішого Онуфрія.
Вперше за перехід до ПЦУ бережонці голосували у 2019 році. За проголосували 164 зі 192 присутніх на зборах релігійної громади. Тоді документи передали до Чернівецької обласної державної адміністрації, однак тоді їх так і не зареєстрували. За словами голови Банилівської громади Василя Соломка, вдруге питання про перехід порушили на похороні військового Олександра Малаканова.
Ми бачимо, яка неповага до воїнів була і до героїв Майдану, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Коли поминали там героїв, які загинули під час війни і на Майдані, три священики, включаючи нашого священика, який очолює Українську православну церкву, він не піднявся.
За словами Соломка, на других зборах були присутні 144 жителі.
Разом з Сашем Глибоким мали звернутися до вас.
За перехід проголосувало 143. Результати голосування разом із підписами мають передати до обласної військової адміністрації. Коли релігійну громаду зареєструють, вони зможуть провести перше богослужіння у храмі. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.